Господу помолимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за мирне життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріх рабів, усіх братів наших, всіх християн і парафіян святого храму цього.
Під час архипастирського візиту в Чикаго святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет у супроводі керуючого справами патріархії єпископа Вишгородського Агапіта та доктора богослов'я професора Дмитра Степовика побували в парафії святого Андрія Первозванного, що в Блумінгдейлі. Цього дня прихожани і парафіяни чекали з особливим трепетом, адже кожна зустріч з предстоятелем Української православної церкви Київського патріархату назавжди залишається в пам'яті практикуючого християнина. Його святість привіз безцінні дари – часточки мощей святої великомучениці Варвари та великомученика і цілителя Пантелеймона, які відтепер навічно зберігатимуться у ковчегу в кафедральному соборі святого апостола Андрія Первозванного і будуть доступні для поклоніння віруючим не лише цієї православної парафії, але й для усіх християн Чикаго та Сполучених Штатів Америки. Аби зрозуміти значення цих святинь, зробимо невеличкий екскурс в історію. Свята Варвара народилася у часи правління римського імператора Максиміана. Розумом і душею прийняла християнство, відмовившись від поганських богів і багатства батька свого Діоскора. Перенесла важкі муки і жорстку страту у триста шостому році, але не відреклася від своєї віри. У четвертому сторіччі мощі святої великомучениці Варвари були перенесені в Константинополь, де зберігалися як святиня протягом багатьох віків. Візантійський імператор Лев Мудрий побудував на її честь знаменитий храм святої Варвари. У тисяча сто восьмому році дочка імператора Олексія Комніна Варвара вийшла заміж за київського великого князя Святополка Ізяславовича. Вона перевезла святі мощі святої Варвари з Константинополя в Київ у Золотоверхий Михайлівський монастир. Там вони зберігалися до руйнування храму більшовиками у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Віруючі кияни врятували реліквію і перенесли її в кафедральний собор святого Володимира, де вона покоїться нині. Від давніх давен і до сьогоднішнього дня свята Варвара користується великою пошаною не лише в Україні, а й в інших країнах. Представники важких і ризикованих професій завжди намагаються вшанувати велику мученицю. Пілоти, водії, військові конче беруть з собою іконку святої. Шахтарі теж воліють не опускатися під землю без образка святої Варвари і часто покладають на неї надію за свою безпеку. Великомученик Пантелеймон шанується в православній церкві як грізний святий, Покровитель воїнів. У захист християн він вважається покровителем лікарів. Зв'язок цих двох сфер заступництва святого добре видно з того, що воїни частіше за інших отримують рани, найбільше потребують лікаря-цілителя. Саме тому християни просять у цього святого зцілити виразки душі. Запрошуємо українську спільноту Америки відвідати кафедральний собор святого Андрія Первозванного у Блумінгдейлі і поклонитись цим святим великомученикам, помолитись за кращу долю українського народу, щоб святі Варвара і Пантелеймон Цілитель попросили у Господа Бога нашого, аби вселив у наші серця любов до України та до один до одного і припинив всіляку ворожнечу.
Коли сповнилось тисяча сімсот років з дня мученицької кончини святої великомучениці Варвари, ми благословили пронести мощі святої великомучениці Варвари по всій Україні, по всіх областях і деяких районах. І український народ шанував і поклонявся чесним мощам святої великомучениці Варвари.
Великомученице Варвара, моли Бога за нас. Свята великомучениця Варвара, моли Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.